І скільки тих зусиль треба зробити, щоб зняти цей ролик? Щоб ролик був фист, треба працювати. Всім привіт! І це нова розпаковка. Розпаковка не на дивані, а за диваном. Хм. Першим в цьому році я вирішив показати вам новинку на українському ринку. Це шоломи від компанії Hebo. Компанія Hebo – це іспанський бренд, який спеціалізується на екіпіруванні для тріалу в першу чергу. І також вони не обділили ендуристів і кросменів і запропонували ринку своє рішення екіпу, ось, наприклад, шоломи. Сьогодні буду показувати і розповідати про модель шоломів від Hebo, яка називається H M X F нуль один. Ця версія шоломів вже є аутлетною позицією, розпродажем, тобто, і наразі Hebo пропонує їх з великою знижкою. І ми, як офіційний дилер на території України цього бренду від нещодавно, пропонуємо вам так само придбати цю продукцію з досить вагомою знижкою. Дана модель шоломів доступна в двох кольорах: білий, чорний, малиново-рожевий такий і просто чорно-білий. Полосатий, трошки під фастхаус такий закос. Дані шоломи доступні в розмірах M, L, X L наразі. Інші розміри можуть бути привезені під замовлення. Як я до того докотився? Один мій знайомий користується ось таким шоломом. Ця людина може купити будь-який шолом, але каже, що цей шолом дешевий і фист. Чому фист? Каже, що він легкий. Дійсно, от розмір М пишуть тисяча сто вісімдесят п'ять грам, плюс-мінус п'ятдесят. Ну, на, так, на руку, на вагу, то нібито це є правда. Каже, що тут класна вентиляція. Зараз будемо розбиратися. Каже, що тут великі кути огляду в цьому шоломі. Чому? Бо нібито Hebo проектували ці шоломи з тріальних, а тріальні складаються з половинки, і тут у нас немає шолому зовсім. І вони намагалися зберегти ці кути огляду і в шоломах для ендуро або мотокросу. На перший погляд точно можна сказати, що шолом виконан дуже якісно. В чому ця якість проявляється, як на мене? По-перше, класний гнучкий козирок. Класні навіть оці закрутки, вони не такі, як, наприклад, часто можна зустріти в е, Ачербісах, е, в моєму еф ікс ар, е, пластикові гвинтики, вони там різьба ламається. Тут прямо металевий гвинтик такий, і він дійсно надійно тут все так фіксує, зроблено, мені це до вподоби. Деякі кажуть, що це мінус, бо він не відірветься у випадку чого, але я вважаю, що це плюс, що воно не ламається, нікуди не злітає, ви нормально зафіксували і козирок тримається там, де має триматися. Ця частина резинова, має рельєф, все на дотик, це досить прям, ну, добротно зроблено. Взагалі, що тут по технологіям? Пишуть про Silver Plus Protection. Це про антибактеріальні, здається, властивості підкладки в шоломі.
Пишуть про тканину, яка швидко сохне, висихає. Також в комплекті нам дають такі світловідбиваючі наліпки, які можна причепити на шолом, і вас буде помітно в темний час. Мені важливо особисто, щоб підкладка шолому знімалася легко і ставилася легко. З цим нема проблем. Щічки зроблені на кнопках, і все досить легко знімається. Кнопки ось такі. Що мені подобається ще? Що ось ці щічки, коли встановлюються в свої місця, вони не будуть вилітати з цього шолому, оскільки тут є ось така зверху пластикова накладка. Тому щічки фіксуються надійно і нема проблеми з тим, що воно постійно вискакує. Ще в них прикольно реалізована щічка. За її допомогою можна ввести систему гідрації hands-free, тобто ця трубка заходить в щічку і виходить ось тут біля щелепи, і Г-образний клапан, з якого ви п'єте воду безпосередньо. Нема ніяких додаткових липучок, клею. Все дуже геніально і просто. Зняли підкладку, ось така вона, ніби все як у всіх. І переходимо до вентиляції. Ось так вона виглядає. Вони зосередили всі потоки повітря на маківці голови. Тут я бачу, зараз скажу скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять отворів, і вони всі зосереджені ось тут. Що ще цікавого і прикольного, зимою ми катаємося ось так, а влітку знімаємо ось ці накладки пластикові і ми збільшимо потужність вентиляції вашої голови. Відгуки по цим шоломам кажуть про те, що вентиляція працює і працює досить добре. Давайте приміряємо цей шолом. Мій розмір М. Я чув багато думок з приводу розмірної сітки Hebo. Хтось каже, що там щось мало мірить, більше мірить. Не знаю. Мені здається, що е, розмір відповідає. Я ношу М, я вдіваю, надягаю зараз М, і в М мені комфортно. Маємо застібку D-Ring, як на багатьох шоломах. Шолом сидить, як має бути, не стискаючи скроні, не стискаючи маківку, не бовтається. Маємо такий маленький хід. Це говорить про те, що шолом відповідає моєму розміру. Що ще цікавого? Ось це окуляри від Hebo. Надягаємо їх і бачимо ось таку комбінацію шолома плюс окуляри. Повний комплект. А ще особливість цього шолому, як ви могли помітити, це такий вкорочений клюв. І мені здається, це перевага. Нема тої частини, яка заважає для огляду треку під колесом мотоцикла, щось там треба подивитись, коли їдеш, чи там пробираєшся десь.
Не заважає, прикольно. Але є інша думка, що збільшений цей клюв, наприклад, як у аерохах, як у тих ж самих асербісів, це для більшої кількості повітря, яка потрапляє вам між шоломом і ротом, і таким чином вам легше дихати. Тепер, що стосується окулярів. Хочу приділити особливу увагу цим окулярам, оскільки в Hebo є дві моделі. Одна бюджетна-бюджетна, а інша ось стандартна. І я вважаю, що досить класна історія. Вони пропонують за дуже помірну ціну таке рішення, як окуляри з такими дужками, як ви бачите, які класно фіксують окуляри на шоломі, і вони вже нікуди не діваються. І це дійсно зручно в компоновці з цим шоломом, це прям досить класно сидить і взагалі як лите все. Це дуже прикольно. Вони одразу в комплекті дають подвійну лінзу. Вони в комплекті дають запасну темну лінзу для яскравих деньків. Ну і чохольчик звичайний, як зазвичай з окулярами. Тобто комплектація подвійна лінза плюс запасна е, темна. Ну, це дорого-багато. Це мої особисті окуляри, я в них їздив. Зараз на вулиці було мінус п'ять, мінус шість, мінус чотири. Е, в цю погоду я вдів, хардив і не знімав їх, і вони зовсім не потіли. Але зараз, в принципі, суха погода, не парка, тому важко оцінювати на сто відсотків, що подвійна лінза працює, лінза працює настільки ідеально, що може замінити інші історії. Окуляри також доступні до замовлення, вони є в салатовому, в червоному і в помаранчевому кольорі. Що по результату? По результату ми маємо досить класний шолом, якісно зроблений, легкий, з гарною вентиляцією, комфортний, технологічний. Такий шолом, про який хочу сказати, що виробник думав, коли його створював. І він просить за нього досить адекватні гроші. Ціни є у нас на сайті RECROSS крапка com крапка U A в розділі «РОЗПРОДАЖ». Ви можете знайти ці шоломи. Є вже, будуть ще. І скоро, зовсім скоро, приїде новинка, нова модель двадцять п'ятого року від компанії Hebo. Карбоновий шолом. По формі він буде нагадувати цей шолом, але він уже зроблений з сертифікацією E C E двадцять два нуль шість буде. Ці шоломи E C E двадцять два нуль п'ять, тобто старої генерації, тому вони зараз в розпродажі. Карбонові шоломи вже також доступні до передзамовлення, і зараз діє акція десять відсотків знижки, поки вони ще їдуть. Знову ж таки, під цим відео буде посилання на ці шоломи. Ви вже можете передзамовляти і отримувати його зі знижкою зовсім вже скоро. З приводу взагалі бренду Hebo. Якщо ви тріаліст і вам потрібен якісний екіп, ви можете звернутися до нас і ми вам достанемо під замовлення а, той чи інший екіп Hebo. Наразі не плануємо завозити якусь кількість тріального екіпу типу шоломів, типу лосін, але якщо вам є потреба, ми залюбки це зробимо по дуже смачній ціні. Тому звертайтесь, якщо буде потреба. А ми поки що зосередимося на товарах для ендуро від Hebo, а саме шоломах і окулярах. Підписуйся на канал, став лайки, скоро побачимося.
I am back, very fast. Fast. Fast.